Привіт, мої шановні! Радо вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. І сьогодні хочу розповісти вам, яким же огірочкам на своєму городі я віддаю перевагу. І перший огірок Соната. Зразу скажу, що висіваю я більш бюджетні варіанти огірків, але це не означає, що вони не, не зрівнянні з дорогими. Це теж огірочки голландської селекції, але десять грамів коштують дев'яносто гривень. І наступний сорт це Шокті. Огірочки дуже хороші, десять, сто, сто насінин, вибачте, коштує від дев'яноста до двохсот гривень. Дивлячись, де замовляти. Обов'язково з голограмою беру обидва сорти огірків. Ну, це хоч якась гарантія якості. Що хочу сказати про сорт Сонату? Я іще висіваю огірочки інших сортів, але найголовніше, звичайно, це Соната і Шокті. Огірочки Соната отакого кольору, ну приблизно, не буду точно говорити, як от, отакий колір на малюнку. Вони світлого кольору, дуже з тонесенькою шкірочкою, дуже смачні, аж солодкі. І якщо при гарному поливі не мають навіть гіркоти. Якщо ж поливу нема, звичайно, і дуже засуха велика, трішечки з'являється гіркота. Але уже в кінці. А так дуже смачний, ранній і дуже урожайний огірок. Мені подобаються огірочки саме такого світлого кольору. І корнішончики є, і трішечки більші огірочки, якраз такі, як у баночку. Огірочок має таку середню облистленість, середні пагони, аж до довгих, отак, і на них нав'язується багато огірочків. Вже на протязі п'яти-шести років, а можливо і восьми, я вирощую ці огірочки, і вони мене ні разу не підвели. Коли виходжу на базар, завжди черга, бабусі, які розбираються в огірках, вони завжди беруть телефон, щоб я привезла й на наступний раз. Дуже смачні. І, що немаловажно, вони просто ідеальні для маринування. Обидва сорти. Зараз я от покажу вам замариновані огірочки, в які вони із себе. Подивіться, які. Немає пустоти ніде. От нема пустоти. Ну, огірочок вже, <laughs> звичайно, рівні, рівнесенький, меншенький ми повибирали, а залишали, залишились такі огірки.
Отакі гарні огірочки залишилися теж. І нема ні пустоти, нічого. І коли я беру от огірочок, послухайте, який хрускіт. Тобто ідеальні ці огірочки для маринування. От ще, ще й банці вам покажу їх. Цінова політика теж в кожного своя. Я, наприклад, дуже дорогих огірків собі не можу дозволити купити. Я вже пенсіонер, все-таки обмежений бюджет. І оці огірочки Соната шість гривень за десять штучок. Я вважаю, що це недорого, якщо брати по десять штук. А найврожайніший на моєму городі вже кілька років підряд є огірок Шакті. Побачила його на Шакті, на сайті, коли жінка розповідала, що на консервний завоз вони носять сітками оці огірки. Огірок Шакті і Сатіна. Але не буду брехати, Сатіни я не висівала, тільки в цьому році ще купила. Говорити про неї нічого не буду. Але огірок Шакті дуже похвалю. По-перше, вісімнадцять гривень, не п'ятдесят шість і не шістдесят гривень, як коштують дорогі голландські огірки, тільки вісімнадцять гривень за десять штучок. Я беру і отакі пачечки, і по десять штучок. Ну, для гарантії кожного, щоб не попалася під, підробка. І от коли висіваю ці огірочки, звичайно, обсаджую їх кукурудзою. За тридцять сантиметрів від огірків десь висіваю кукурудзу. І бажано кукурудзу навіть солодких сортів, вона не така висока виростає, але і та, і та підходить. І отже, трішечки затіняю від сонця. Але листя от цього огірка Шакті таке велике, що воно і пагони дуже розлогі і великі. Огірочки на цих пагонах наростає дуже багато. От, ну, через два-три сантиметри і огірочок. І дуже багато на цих пагонах виростає огірочків. І листя велике, і воно затіняє огірки від жари. Мені дуже сподобалося в цьому році, коли було жарко, і кібрія. Просто погоріло листя, залишились огірочки, вони теж поскручувалися, а от саме е, оцей огірочок Шакті еф один, він не розкручений, через це він не такий дорогий. Він дуже гарно себе зарекомендував. І от я вже в себе у місті прорекламувала ці огірочки, і люди почали дуже гарно теж їх купувати. Тобто, ну, собі вистачило на консервування, на маринування, і сусідам роздавала, і на базар ходила. І такі